Всім привіт! Зараз поговоримо про мою найулюбленішу особливість планера на рік «Актив». Вона полягає в тому, що на початку року при плануванні, перед плануванням навіть, ви робите аналіз свого життя за всіма сферами життя. В планері є спеціальна вправа, яка описує, що і як робити, а також є повноцінна стаття за ку ар-кодом. І після того, як ви запланували рік, після того, як пройшло пів року, п'ять або шість місяців, ви доходите в цьому планері до таємної сторіночки, на якій знаходиться друге колесо балансу, колесо життя, де ви в такій самій вправі аналізуєте ваше життя на сьогодні. Ви дивитесь, що ви зробили до сьогодні, і порівнюєте себе з собою півроку назад. Найефективніше порівняння – це порівняння себе лише з собою, а не з кимось іншим. Це супер вправа, після якої ви бачите, де ви знаходитесь зараз, чи не змінились ваші цілі, чи треба підкоригувати рух до ваших цілей, може навіть і самі цілі, бо це абсолютно нормально робити коригування в процесі досягнення вашої мети. Планери є різними мовами та в різних обкладинках. Посилання на них ви знайдете в описі до цього відео. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо планувати і досягати своїх цілей разом.